На початку травня сесія Дрогобицької районної ради без громадського обговорення ухвалила рішення про створення двох опорних шкіл у Меденичах та Підбужі. Школи прилеглих сіл, в тому числі і Сторони, перетворюються на філії опорних. Натомість кожній опорній з обласного бюджету буде виділено вісімсот дев'ятнадцять тисяч гривень на розвиток. Однак або через брак інформації, або через страх перед майбутніми загрозами, які, на думку мешканців села Сторона, чекають на їхню школу, це рішення викликало спротив у громади села.
Минулого тижня ми дізналися дуже цікаву новину. Районна рада прийняла рішення стосовно перетворення нашої школи в філію. Згідно положення Кабінету міністрів, нагадаю, що це не закон, норма не є обов'язковою, бо тільки закон може встановлювати якісь обов'язкові норми. А це якісь вони планують пілотні проекти. Як це буде виглядати, ще точно ніхто не знає. Ну, насправді, те, що ми дізналися, нас дуже всіх схвилювало, тому що школа фактично це центр, зараз залишається центром розвитку села, тут більше нічого немає, церква і все. Рішення було прийнято взагалі без жодних обговорень, не порушуючи ряд, цілий ряд статей законів і про місцеве самоврядування, і закону про доступ до публічної інформації, які регламентують десь, що повинно бути обговорення, повинна бути процедура публікації проєктів рішень. Ну, я так думаю, що, скоріше за все, вони знали, що буде спротив, і вирішили втіхаря просунути це питання. Сьогодні громада зійшлася, вже написали листа, підписали його у п'ятьох примірниках, відсилаємо їх в п'ять інстанцій. Звичайно ж, це не стосується обласної ради, вони приймати таке рішення не будуть. Ми просто шлемо їм як е, те, що громада тут є, і громада на це рішення не хоче йти. Ну, а депутатів Дрогобицької районної ради і, е, ми зобов'язуємо відмінити це ганебне рішення, вимагаємо від них, тому що воно пройшло незаконну процедуру.
Позбавивши юридичного права, вона не буде захищена нічим, тому що, будучи філіалом Підбужа, тоді Підбуж зможе формувати в свої класи, як він хоче, <laughs> тут напряму то, що люди. І взагалі, як можна, із, якщо село має до десяти кілометрів довжини, як можна от таких дітей водити зверху, де село розділене на два краї, возити чи доставляти туди до школи? Яким чином? Ясно, що село проти і буде проти, і ніколи не дасть своєї згоди для того, щоб вона стала філіалом.
Керівництво району переконує, що перетворення школи на філії не означає її закриття. Школа лише втратить статус юридичної особи, а про закриття чи скорочення педагогічних працівників мова не йде. Рішення про утворення опорних закладів на базі Меденицької та Підбузької шкіл є першим кроком у створенні опорних закладів, і подальше їхнє створення буде продовжене після відповідних рішень Підбузької, Заковицької та Урізької сільських рад та затвердження статуту опорного навчального закладу та положень про його філії. Зрозуміло, що процес адміністративної реформи і змінами в освіті вже не відвернути. Зрозуміло і те, що ці процеси треба робити якомога відкритіше та прозоріше і залучати громаду до обговорення таких важливих змін. Влада це повинна розуміти. Про розвиток цієї історії будемо розповідати вам на нашому каналі.